Конкурс аматорського короткометражного фільму від арт-простору «Арсенал» привернув увагу всієї творчої спільноти нашого міста. Головна умова – згадка про Прилуки в кінороботі.
Фестиваль аматорського кіно «Арсенал» проводить вперше. Чому? Ну, тому що, по-перше, ми розуміємо, що потрібно створювати щось, тому що якщо навіть заходиш на сайт Прилук, то там є тільки фотокартки. То все завдяки Олексію Саковському, який зберіг цей фотоматеріал, і всі можуть трошки собі відтворити, якими ж саме Прилуки є. Своїми малими потужностями ми вирішили, що потрібно залишити хоч якусь згадку. Арсенал не вічний, а кіно може бути все-таки вічним, і відео, яке знімуть учасники, я маю надію, що кожен прилучанин, який через десять-двадцять років матиме можливість відтворити свої уяві, як його місто виглядало. Тому що, до прикладу, там Київ чи якісь більш розвинені міста культурою і людьми, які бажають залишити в пам'яті місто, то ти завжди любо спостерігаєш, як старі кадри тебе надихають на те, як люди творили. Це певний такий зріст міста і твій зріст. Тому виникла ідея зберегти у відео, щоб це саме знімали прилучани, щоб прилучани мали можливість через відео закохуватись в своє місто.
Участь можуть взяти як досвідчені режисери, так і аматори. Відгукнулися найсміливіші креативники, які не бояться нових викликів.
З дитинства я беру активну участь у багатьох конкурсах та фестивалях мовно-літературних, краси, моди і таланту. І з недавнього часу також почала брати участь у конкурсах по створенню відеороликів. Мій шлях почався, ну, мабуть, з раннього дитинства, адже я обожнювала камеру, обожнювала фотографуватися, і тому ідея створення відеороликів прийшла до мене більше десяти років тому.
Ну, саме кінороботі це справді перша моя така роль маленька. А так, в принципі, я раніше брала участь у виставах, і ну, це вже давно було. А так, ну, в принципі, я більше як е, виконую роль співачки, і ми знімаємо більше кліпи, і там більше все-таки, ну, я співаю, ніж щось граю як актриса. Тому, ну, це такий цікавий новий досвід.
Були заявки з педагогічного коледжу, я знаю, дівчата там готуються, аматорські відео самі від себе. У нас одна учасниця вже стовідсотково є, це Анастасія, учениця п'ятої гімназії. Колись вона маленька зняла це відео, зараз вона вже в десятому класі, але все рівно той, те надбання, той кейс, той багаж, який вона надала нам для того, щоб ми його показали, і реакція людей, яку я спостерігаю в соціальних мережах, там, в фейсбуках, всі дуже радіють цій події, що вони мають можливість побачити кіно про їхнє місто на широкий загал. Хоча можна зробити ще ширше, але що може бути ширше, ніж соціальні мережі в наш час? Тому прилучани дуже, дуже тепло відгукуються на рахунок ось таких от саме відео про їхні рідні Прилуки. І ми маємо знову ж таки можливість подивитися, якими Прилуки були п'ять років назад. І це е, прекрасне світле місто. Тому що ми бачимо, що зараз в один момент, на жаль, міста стираються з обличчя землі. Я не хочу, не дай Бог, наврочити, але все рівно завжди потрібно зберігати спадку про свій осередок, про свою землю, де ти живеш. Це завжди приємно переглядати.
Ідея створення фільму про Прилуки полягала у тому, щоб показати всю красу та чарівність нашого мальовничого міста. Я намагалася зобразити наші Прилуки особливими, такими, якими я бачу їх кожного дня у будь-яку пору року. Хоч це відео було знято досить таки давно, але воно показувало всю красу, всю цю атмосферу нашого міста. І я надзвичайно рада, що в Прилуках його побачило так багато людей, оскільки це відео побувало і за межами України, а саме Версаль, Франція та Бремен, Німеччина, де його високо оцінили журі за креативність, за цікаву ідею і е, отримала нагороду диплом першого ступеня.
Про конкурс я дізналася через соцмережі, а конкретно через Інстаграм. Я підписана на Арсенал, і тому активно дуже споглядаю, чим, чим вони займаються, і я побачила такий конкурс, і це дуже цікаво. Взагалі, ну, як на мене, я людина, в принципі, творча, і я можу сказати, що мені здається, таких саме проєктів дуже мало. Дуже мало. І я вважаю, що їх потрібно в нашому місті набагато більше. Набагато більше. Тому що це дуже цікаво, це розвиток, це якийсь досвід.
Ну, це і, і це кайфово, як на мене.
Для мене Прилуки – це маленький Париж, адже вони захоплюють своєю атмосферою. Красиві вулички, естетичні кав'ярні, модні магазини – це все створює неймовірний колорит. Коли я перебуваю за межами міста, то постійно згадую і сумую за своєю малою батьківщиною Прилуччиною. Тому передусім це відео створено для людей, які перебувають за межами міста або навіть в інших країнах, щоб хоч згадкою, але перенестися в наше чарівне місто Прилуки.
Кожна задумка вражає глибиною незалежно від віку та досвіду учасників, об'єднує їх любов до свого міста.
Тема нашого кіно полягає в тому, що ем, сучасний світ розвивається шаленими темпами. Але ми повинні пам'ятати свою історію і е, пам'ятати своє минуле. На мою думку, людина, яка не знає свого минулого, не має пам'яті, а отже, не має майбутнього. Тривалість нашого кіно дві з половиною хвилини, і знімали ми його два дня. Режисером була мама, і всім була мама. Раніше я вже знімалася у кіно, але це моя перша кіноробота своя.
Ідея нашої короткометражки полягає в тому, щоб показати, що зараз для нас актуально. На жаль, в країні війна. Актуально є те, що нас зараз боронять хлопці в цю секунду, навіть коли я зараз записую це інтерв'ю, вони нас боронять. Ми йдемо по справах, ми йдемо на роботу, ми лягаємо спати, ми виховуємо дітей. В будь-яку секунду нашого життя нас зараз оберігають. І ми повинні бути про це вдячні, не забувати про це. І цією короткометражкою ми хотіли вам ще раз про це нагадати.
Як учасники, так і організатори очікують, що конкурс матиме велике майбутнє, а перші кроки робити дуже необхідно.
Очікую якоїсь цікавої ідеї, задумки. Я люблю, щоб це було з якимось сенсом, бажано з глибоким сенсом. В нашому житті сенсів вистачає. Головне правильно їх вловити і правильно їх інтерпретувати в якомусь ролику.
Своїм конкурентам я хочу побажати, звісно ж, творчих злетів, цікавих ідей, креативних та унікальних відео про наші чарівні неповторні Прилуки.
Короткометражний фільм – це в першу чергу про Коротку е, змістовну інформацію. Але я бачу, що, на жаль, в Прилуках не дуже багато охочих, ініціативних, але маємо надію, що з роками це все виправиться. Не забуваємо, що завжди потрібно створювати приклади, які б давали можливість молоді йти за ними. Ну і старше покоління там також підтягнеться. Тому це перший, але не останній конкурс, який влаштовує Арсенал, тому що ми знаємо, що є люди, які цього хочуть, і ми має, не маємо права підставити їх і опустити руки і сказати, ну, все. Ні. Будемо рухатися далі.